Всім привіт! Говоримо сьогодні про ігри на Starknet. Поїхали. Starknet – це передовий Layer два блокчейн на ефіріумі. Так, команда зібрала дуже велику колосальну суму грошей, близько трьохсот мільйонів доларів інвестицій на розробку власне свого блокчейну. І от е, команда Starknet, так, StarkWare планує залучити дуже багато розробників сфери ігор для того, щоб розроблялося чим побільше ігор власне на їхньому блокчейні. А чому ж вигідно розробляти ігри саме на Starknet? Starknet має власну абстракцію облікового запису, що дає так схожі функції до Web два, що значно покращує ігровий процес, так, тобто ігровий процес стає більш плавніший. Завдяки власне цій функції ігри, побудовані на Starknet, зможуть розгортати такі своєрідні сеансові ключі. Тобто ви, зайшовши в гру, побудовану на Starknet, підписуєте транзакцію в гаманці, і що відкриває вам сеанс для того, щоб ви могли грати гру. Тобто ви підписуєте цю транзакцію тільки на початку гри і далі можете грати фактично без ніяких перешкод. Ще дуже крутим є те, що Starknet усуває повністю комісії, так, проблеми комісії на ефіріумі. В свою чергу на Starknet транзакції будуть набагато швидші і набагато дешевші, що є також дуже крутою новиною для всіх поціновувачів ігор. Це були лише декілька із переваг розробки ігор і взагалі е, сфери геймінгу на Starknet. Е, Далі, я думаю, буде чим далі, тим розширюватися дана сфера. Тож, всі вивчайте документацію Starknet, всі офіційні так, соціальні мережі, слідкуйте за ними і, власне, цікавтеся різноманітними сферами, в тому числі сферою геймінгу на Starknet. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!